Вітаю, дев'ятий клас. Отже, на цьому тижні ми з вами завершимо вивчати модуль волейбол. У нас буде шостий вид. Це командні дії. Ну, якщо ми були в школі, то цей вид називався тактика командних дій. Насамперед, я би дивився і оцінював, як ви себе відчуваєте на, в грі, на волейбольному майданчику, яка ваша взаємодія з партнерами по команді, ваша активність. Насамперед, як ви засвоїли, впроваджуєте технічні елементи, які ми вивчили як і в минулих роках, це у нас вже п'ятий рік вивчення, так і насамперед в цьому навчальному році. В домашніх умовах у нас також теж буде таке командне поєднування технічних елементів, дій. І ми будемо відразу, можна сказати так, закріплювати ті техніч-, технічні елементи, як я казав, які ми раніше вивчили. Ну, це у нас буде верхня подача, яку ми в цьому році вивчили, передача м'яча, прийом м'яча і нападаючий удар також. Хлопчика, у дівчатка, у дівчаток буде майже все однаково, тільки у дівчаток буде по три рази передача і прийом м'яча, у хлопців по п'ять разів передача і прийом м'яча. Чого все починаємо? Ну, нам треба підійти до стіни, покласти якусь стрічку, уявили, що це у нас сітка волейбольна, на-, за неї заступати не дозволяється, наступати можна, але краще цього не робити, не доводити, можливо так сказати, до помилки. Ось, тому краще якусь, якусь дистанцію, інтервал тримати від нашої стрічки. З чого все починається? Починається у нас за стійки волейболіста, але краще проштовхову ножку вперед поставити. Да? Пам'ятаємо, колінка трішки зігнуті, така еластичність суглобів, плечики назад. Я не буду вам розказувати і пояснювати всі технічні елементи, які ми зараз будемо закріплювати, тому що ми закріплюємо вже, у нас такий підсумок іде загальний. Якщо хтось забув, то можете передивитися на моєму каналі минулих відео, ось, і згадати, і далі працювати, і здавати, і засвоїти цей вид. Так, отже, починаємо. Спочатку у нас буде подача м'яча верхня, потім дівчатка три, хлопчики п'ять прийомів замочком, потім дівчатка три, хлопчики п'ять передач, і наприкінці треба вистрибнути і зробити нападаючий удар. Ось, ну, як вийде, розумію, домашня мова, треба, щоб ви високо вистрибнули, щоб м'яч полетів по траєкторії, по діагоналі, в поле, в майданчик суперника. Але в домашніх умовах, як вийде, тим більше у нас високо, у всіх різна висота піддахової, да? Як вийде, ми, але треба продемонструвати техніку виконання. Отже, приготувались, ще раз нагадаю, подача, прийом, передача, нападаючий удар. Демонструю для дівчат по три рази. Отже, зробили подачку, три, раз, два, три, раз, два, три. І готуємося до нападаючого удару.
Демонструю тепер для хлопців, майже так само, що і для дівчат, тільки у нас буде п'ять прийомів, п'ять передачок. Казав дівчаткам чи ні, послухайте, коли ви будете робити перший етап, верхню подачу, треба трішечки відійти від, відійти від нашої умовної сітки, щоб краще підлаштуватися під прийом м'яча. Отже, згадуємо з, пода-, з верхньої подачі, виставляємо ми протилежну ногу, яка рука у нас буде подавати, яка у вас домінуюча, на протилежну руку ми е, беремо м'яч. Приготувались, починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І нападаючий удар. Будь ласка, дев'ятий клас, закріпіть свої ці технічні елементи таким е, цілим видом. Е, якщо якісь у вас є питання, звертайтеся, тому що, можливо, не всіх є там умови такі. Ну, можливо, у нас погодні умови будуть сприяти, можна це на вулиці зробити. Ось. Ну, якщо щось у вас не виходить, звертайтеся, або буду допоможу, або будемо змінювати завдання трішки. Ну, насамперед, бажаю, щоб у вас були гарні показники як в волейболі, так і в житті. Всіх благ!